Вітаю на каналі. Польський монетний двір викарбував першу у світі літаючу монету. Її створили на замовлення банку Камеруну. Монета може парити в повітрі та обертатися завдяки магнітному полю між нею та основою. Дизайн монети нагадує мініатюрний космічний корабль прибульця. ен ел о є не тільки літаючим об'єктом, але й світиться в темряві. Такого ефекту вдалося досягти завдяки використанню лумінесцентної фарби затверділої ультрафіолет. Щоб краще підкреслити естетичні цінності, у процесі виробництва використовувався цифровий друк і вибіркове міднення. Монета одержала назву ufo M P тисяча сімсот шістдесят шість. Цифра сімнадцять шістдесят шість у назві позначає дату заснування монетного двору Польщі. Крім того, номінал монети складає тисячу сімсот шістдесят шість камерунських франків, що еквівалентно приблизно трьом євро. ufo M P сімнадцять шістдесят шість буде законним платіжним засобом у Камеруні, друзі. Ось така новинка від польського монетного двору, друзі.